Сенсація! Напад на працівників Т Ц К серед білого дня. Стрілянина в Кременчуці, військові поранені. Ножові атаки в Кривому Розі. Речник Т Ц К відкриває шокуючі мотиви агресії. Люди нападають на військових через небажання прийняти факт війни. Паніка, хабарі, емоційні інциденти та розкриття мотивів. Вже зараз. Не пропустіть. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Соломія Долик і це останні події. Шок на Полтавщині. Прямо в Кременчуцькому Т Ц К стрілянина. Чоловіка, який підлягав призову, супроводжувала поліція для оформлення документів. Під час обов'язкового огляду працівник Т Ц К і правоохоронець запитали його про наявність заборонених предметів. І тут сталося неочікуване. Чоловік дістав пістолет, який за попередніми даними був переобладнаний, і кілька разів вистрілив у військових.
Під час оформлення документів і обов'язкового огляду, у відповідь на запитання працівника поліції щодо наявності заборонених предметів чи речовин, він дістав пістолет, попередньо переобладнаний з травматичного Т Т, і здійснив кілька пострілів.
Внаслідок нападу двоє військовослужбовців отримали поранення гомілки. На щастя, їхнє життя врятоване, але присутні пережили справжній шок і страх. Стрільця затримали на місці. Зараз працюють слідчі та криміналісти, оглядають зброю і з'ясовують мотиви нападу. Нагадаю, що посягання на життя військовослужбовця карається позбавленням волі на строк від дев'яти років до п'ятнадцяти або довічним позбавленням волі. А тепер ще страшніше – ножові поранення. Жах у Кривому Розі. На Дніпропетровщині сталася жорстка атака на працівників Т Ц К та С П. Під час заходів оповіщення та перевірки документів військовозобов'язаний громадянин раптово дістав холодну зброю і завдав поранень двом військовослужбовцям. Постраждалих оперативно доставили до лікарні. Один із них перебуває у важкому стані, інший – у стабільному, але обидва під наглядом медиків.
Постраждалих військовослужбовців було оперативно доставлено до лікувального закладу. Один із поранених перебуває у важкому стані.
Після скоєного нападник втік із місця події. Поліція вже встановила його особу та розпочала слідчі дії, аби затримати чоловіка та з'ясувати мотиви нападу. Дніпропетровський обласний Т Ц К підкреслив, подія має серйозний характер і загрожує безпеці військових під час виконання службових обов'язків. Та скандали не вщухають. Цього разу Вінниччина. У Вінницькій області викрито військового працівника Т Ц К, який намагався нажитися на мобілізації. За даними суду, він пропонував знайомому взяти відстрочку від служби в обмін на гроші. Спершу йшлося про двадцять бланків повісток, уже підписаних із печаткою за дві тисячі доларів. Чоловік, якому запропонували хабар, одразу звернувся до правоохоронців. Під наглядом слідства обвинувачений передав чотири бланки за шістсот доларів. Але справжній сюрприз чекав на знайомого.
Військовослужбовець запропонував оформити відстрочку від мобілізації за шістнадцять тисяч доларів. Під час особистої зустрічі він отримав усю суму і був затриманий правоохоронцями на гарячому. Його вже засудили до двох років позбавлення волі, але з урахуванням бажання обвинуваченого продовжити службу вирок замінили на два роки служби в дисциплінарному батальйоні. Також він не зможе працювати в Т Ц К протягом трьох років. Напади на військових та скандали з хабарями, що насправді стоїть за цією агресією до працівників Т Ц К. Речник Полтавського Т Ц К пояснює, і це шокує. Роман Істомін пояснює, що проблема глибша, ніж здається на перший погляд.
Агресія до військовослужбовців Т Ц К виникла задовго до скандальних відео чи бусифікації. Це прояв не через поведінку військових, а через небажання частини суспільства прийняти факт війни.
За його словами, Т Ц К сьогодні стало символом нагадування про війну, яка триває. Будь-який інцидент із військовими миттєво стає резонансним, бо людям простіше повірити в страшні історії чи міфи, ніж усвідомити сувору реальність, що мобілізація – це не покарання, а спосіб виживання держави. Речник підкреслив, що працівники Т Ц К виконують величезну роботу, не лише мобілізацію, а й соціальну підтримку, оформлення документів, координацію з громадами. Але суспільство часто бачить тільки конфлікти і скандали.
Можливо, якби людям від початку чесно пояснили, що війна ж надовго, ставлення було б інше. Без мобілізації країна просто не виживе.
Одні намагаються втекти будь-якою ціною, а інші нажитися на цьому. Та попри гучні скандали, жорсткі затримання і суперечки, процес мобілізації продовжується. Чоловіки, що потрапили до війська, спершу проходять базову військову загальну підготовку. Як зрештою відбувається інтеграція в армію, про це далі у сюжеті.
Ворог на дванадцять у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що близ, ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати.
А це вже бійці сто п'ятнадцятої бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху, стріляють Р П Г вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все пучко.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку, але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под э, действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой, на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже п'ять років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі дев'яносто п'ятої бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. В разведку толком не пойдешь, э, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все, все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Поки одні підривають довіру до військових і скандалять на весь регіон, є ті, хто справді заслуговує повагу та визнання на полі бою. І мова йде не тільки про українців. На боці нашої держави вже воюють справжні герої з різних країн. Хто ці воїни і як вони опинилися на боці України? Про це дізнаєтесь вже за мить.
Ми розкажемо вам про дуже цікавий підрозділ,
Ми тут між собою ми жартуємо, що у нас батальйон сімейного типу.
який літає бомбити ворога на окупованій Херсонщині.
Where we're working out in the field. So
Ми працюємо в полі, тому мені доведеться ховати обладнання. А потім я встановлю для нього катапульту, щоб мати змогу швидко повернутися в укриття.
Екіпаж збирає літальний апарат, закріплює боєприпаси і фіксує катапульту. Звичайна ситуація у південних степах, коли американець, полька та француз воюють насправді не тільки за Україну, воюють за те, щоб у світі можна було жити спокійно, без російського тероризму. Командирка цієї групи з Польщі вже три роки тут і старається говорити з нами українською.
E, ja z Polszy.
Як тебе звати?
E, Gypsy. No, w armii ja тут służę, służę trzy roki, ciut більше як три роки. Раніше я була волонтером.
Джипсі сподівається, що все, чому навчилася на війні в Україні, вдома їй не знадобиться.
No, ja тут e, jestem też, bo ja nie chcę, żeby Rosja poszła na Polskę. Ja nie znam, co będzie, ale e, ja spodziewаю się, że nie, nie pójdzie na Polskę. A jak pójdzie, no to, to ty ja już mogę robotać.
Американець Кратос робить усе, аби всій команді бути найбільш українізованим і хизується своєю бойовою сорочкою.
Oh, my Wyshyvanka shirt, yes. This is, uh,
О, так, це моя гордість і радість. Мені подарували його в перший рік мого перебування в Україні, і я просто обожнюю, як я себе в ньому почуваю. Це маленька компанія, яка виготовляє та продає онлайн в Інстаграмі.
Він має свій тризуб.
Коли ти в боях, то немає часу часто ходити і робити тату.
І намагається вчити мову у всіх її проявах.
Якщо в нас є змога запікати, ну тоді, знаєте, це... Мій особистий улюблений вислів – це... Це те, що я кажу майже щодня. І просто типове.
Кратос фанатіє від Харкова та української кухні.
Вареники, ой-ой-ой, with a little bit of сметана, oh. Можна борщ на сало, на пампушки.
І впевнений, Україна має шанс.
Ми тут, бо в нас є шанс на перемогу. Але якби в нас і не було шансів на перемогу, ми б все одно були тут.
Цю думку поділяє весь підрозділ.
Я француз. Я приїхав в Україну у дві тисячі двадцять третьому, і раніше я був у французькому легіоні. Мені хотілося зробити щось більше у своїй військовій кар'єрі, адже відбувалася ескалація на кордоні Європи, що ставило під загрозу безпеку і моєї країни також. Тому я хотів щось зробити, поки не стало надто пізно.
Француз Нічі – пілот, який спрямовує дрони на ворога. У мирному житті він кухар і у вільний від польотів час любить бавити побратимів стравами французької кухні. Єдине, за чим скучає, це продукти, які роблять в горах.
Я живу дуже високо в горах, тому у нас є традиційні продукти, які можна отримати лише там. Тож у нас є свої специфічні продукти. Я сумую за горами вдома, але, на жаль, Україна дуже рівна, окрім Карпат. Але ми там не воюємо. А так в Україні досить непогано.
А це Рам, тридцятирічний випускник Інституту міжнародних відносин і командир підрозділу іноземців.
Тобто в подальшому я міг би там працювати в нашому дипломатичному корпусі, а працюю в корпусі морської піхоти. І ну, зараз, да, мої такі навички міжнародного спілкування знадобились, пригодились. Я отримав перших пару людей і зрозумів, що працювати можна, тому що, ну, перше, можна вибирати. Тобто бажаючих насправді багато, дуже багато. І багато з них дуже висококласні спеціалісти. Там люди не тільки, ну тобто є люди із цивільним якимось бекграундом, да, а є люди, які працювали або воювали, або працювали там в якихось армійських структурах.
Широкомасштабну війну Рам зустрів в Німеччині. Там навчався в магістратурі, але вирішив повернутися.
Батько, звісно, мене засуджував, але, типу, я спитав, звісно, пап, як ти можеш мене засуджувати, якщо ти в п'ятій штурмовій? Типу, <laughs> не треба.
Саме тут, каже колишній студент-міжнародник, він знайшов себе і розуміє мотивацію людей з усього світу, які приїжджають в Україну.
Цей жах, але це життя. І багато хто приходить от побачити життя, і вони себе теж тут знаходять. Вони бачать це там кров, смерть, радості, те, що хтось вижив, і типу це життя.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
А як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного разом з нами. Далі більше. Побачимось!